Готуй санчата влітку, а гумові чоботи вже взимку. Кучугури рано чи пізно розтануть, а річки посеред міста навряд чи зникнуть самі по собі. Країна живе за класичними законами матінки природи, до яких, як виявилося, високопосадовці не готові. Ось чому сніг та ожеледиця стали індикатором справжнього ставлення киян до мера.
По-моему, Черновецкий готовится к отставке, поэтому он сказал: весна придет, все растает.
Сніговими альпами серед вулиць і площ українських міст занепокоїлись у Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. Нардепи навіть звернулись до президента та прем'єра, та робіть вже щось. А тим часом у гідрометцентрі просять не надто перейматися природними катаклізмами.
На сьогоднішній день практично вся територія України вкрита снігом, і висота цього снігу ну, така, ну, достатньо висока для того, щоб при інтенсивному таненні могли скоплюватись значні маси води в понижених місцях.
Весняне водопілля не катастрофа, переконує головний метеоролог країни. Нині усі показники у нормі, тож масштабних паводків не буде. Держкомітет водного господарства на варті і закликає не панікувати. МНСники відрапортували у наявності.
Близько 200 робочих бригад аварійних, які могли б реагувати при необхідності. Підготовлено 560 одиниць техніки.
У мегаполісах надію покладають на зливостоки.
В крупних містах, в тих, де є зливостоки, вони, в принципі, при нормальному їх утриманні повинні забезпечити стік цієї води. Якщо це не робиться, то це вже проблема міських служб.
А ось аналітики оптимізму не розділяють. Зливостоки ветерани не в силах проковтнути метрові сніжні кучугури.
Поверхнева каналізація, вони багато років не чищені, вони в ганебному стані, вони, звичайно, не справляться з тим потоком води, який піде, коли розтане увесь цей сніг.
А покращення ситуації навряд чи світить, каже Олександр Сергієнко, бо кошти з неба не впадуть.
Якщо відкинути той кредит, що взяв Київ і віддав Київенерго, то вийде, що житлове господарство, комунальне господарство міста отримало за рік всього 10-15% запланованих коштів.
Головне управління з надзвичайних ситуацій КМДА нічого надзвичайного у Києві не бачить. Кажуть, ґрунтовно готувались і вже у жовтні.
Були готові на 95%.
І запаси солі мали, і техніку на старті. Управління звітує, що працює у посиленому режимі.
Щоденно ми ведемо також аналіз, скільки розчищено проїжджої частини, скільки посипано.
Робота, може, і ведеться, та от результатів не видно. Ось столичний керманич і знайшов винних в усіх зимових бідах. Черновецький звернувся до прокуратури, аби покарати керівників районів, які не впоралися зі сніжними навалами.
Районні бюджети зараз сидять голі просто. І зараз мер хоче на них перевести стрілки, мовляв, райони не працюють. Хоча це його прямий міський обов'язок.
Між тим, сніжний фронт поки не відступає, та в будь-яку мить Київ може захлинутися і перетворитися на Венецію. Влада також це розуміє, та чи не запізно? Олена Стецюк, Володимир Путята, Тарас Хрущ. Час країни.